За все подякувати, що ви мене підтримали. Звісно, своїм дівчинкам, ну всі. Ну і, звісно, самі-самі-самі прекрасні дівчини, то, звісно, моя Юлічка. Я тебе люблю. Пока.
От ми зараз тут розгружаємо наші посилки. Запакований наш бус, накуплені куча харчів, спальники, там амуніція, харчі. Називається «Чим багаті, тим і раді». Знаходимось на полі, майже лінія фронту. З нами солдати, окопи.
Ні чорта не пише.
От наш бус, от ми наші волонтери ми приїхали. За що дяка людям, які це все роблять. Слава Україні однозначно. Спальники летять, хлібчик свіженький.
Я бо зараз треба буде це.
Можна я вас кілька слів на камеру? Нашим е, побажання нам туди, нам там,
Що хочете почитати?
А, а
Туди.
там, де мир.
далі буде біля комуни. А ну Іванові, Іванові ще оце.
Чесно вам скажу, боремося за вас. Бажаємо всього. Вам найкращого. А, а собі самому кажу, всім хлопцям ще найліпшого вам.
Да, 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 Ванька, да.
Іванові
Другий раз будете приїжджали.
Ми вас любимо, ми, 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 ми вас не забудемо.
Вань. Чим побільше дівчат.
Стоп, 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 стоп.
Ми не знаємо.
То Микола, то Микола сумка.
Це Іван.
А яка? Хочу забрати. Я доставляю в себе наразі. Може двоє.
Я буду зранку дзвонити, де зараз.
Куди на виїзді? Куди?
Я хотів хоча ти носити, а ти просити сюди.
На Лисичанськ? Ага, на Нікіт. Ви коли будете? Я тут оставляю в себе. Скажеш хлопцям. Там є, зараз скажу, хто в тебе. В мене, в мене, що я оставляю. Рому ви скажеш. Якщо він виставляється, нехай вони під'їдуть. На, ще один. Я не знаю, я йому давно.
Давайте, ви я би Івана трохи з хлопцями фотографувати. Щоб Таню, Танюшка мала.
Що, пацани, а, шнурки? Строїмося.
Танюшка мала.
А, Танюшка, да, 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 я Танюшка.
А це вже вступили.
А ми так собі, менше.
Р- ратушний назад. Ми там їдемо. Так, так.
Свята, скажи привіт.
Це скло, давай сюди, я тут
Привіт на камеру. Слава Україні!
Братва, беріть, помагайте.
На, Федя, на, носи, будеш волонтером тут по окопах.
Помагайте.
Будеш носив роздавав.
Доця, зараз тобі даю два плакати.
Да.
Ті плакати зазніми собі обов'язково на той.
Добре.
Ти відзвітувала.
Добре.
О, о, що, що? Ага, тут носки є, тут італійські. Де? Де вона?
Ігор, це ти знаєш, бо я ж не знаю.
Світа, я обіцяв італійські носки.
Так, так, мені, мені на розвідку потім, добре.
Скільки? Остальне лишаємо хлопцям.
Десять.
Чуєш, там Колю що лишив, він просив. Куди?
Ну, Коля, мій Коля, на розвідку.
А, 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 на, тут такі високі.
Це наші люкс, номер люкс, так, покої.
Так, номер, номер люкс спой.
Тут наші, наші кращі чоловіки України живуть.
Живе Ваня.
А, так, дякую.
Героям нашим слава. От наші герої якраз і стоять. Так, хлопці, не видно вас, бо на світлі виходимо.
Зараз вийдемо на вулицю, буде видно.
Отакі в нас покої. Так, трошки не видно.
Облаштували чуть-чуть собі.
Облаштували. Візьми прапор.
Молодці. Давайте прапор. Ми виходимо з наших окопів. Ми вас любимо, ми вас підтримуємо і бажаємо швидкої, швидкої перемоги, повернутися, жити щасливо всім разом. Не вам в окопам, а нам там. А жити всім разом на нашій єдиній рідній Україні. Слава Україні!
Дякую, з ким приїхав.
Дякую вам.
Але Таня вже рада.